Отже, напередодні росіяни завдали удару по заводу з виробництва електроніки у Мукачеві, це Закарпаття. 19 людей внаслідок цього удару постраждали. Завод належить компанії зі Сполучених Штатів, і це одна з найбільших американських інвестицій в Україні. До нас зараз приєднується президент Американської торговельної палати в Україні Андрій Гундер. Пане Андрію, добрий ранок.
Добрий ранок, Яна.
Знаю, що ви вчора одразу після цього удару поїхали на Закарпаття, на цей завод. Розкажіть, чи вдалося вже на власні очі побачити наслідки удару?
Так, ми вчора провели день тут в Мукачево. На заводі були. Просто коли ми приїхали, це вже пройшло 12 годин після удару, тому що удар стався о 4:30 зранку. І ще дим продовжував підійматися з заводу. Тому удар був дуже потужний, це дві ракети вдарило. Хочу головне підкреслити, що керівництво дуже швидко зреагувало, коли була якась тривога. Вони зуміли за 7 хвилин, в них було 7 хвилин, 600 людей було на нічній зміні. Тобто 600 людей працювало на нічній зміні, і вони протягом буквально 7 хвилин змогли всіх довести до безпеки, в укриття, і всі 600 живі. І тобто ніхто не загинув, але коли дивишся на руїна цього заводу, це дійсно вражає. І, перше, головне, що всі живі. Але це меседж, який це доносить, і ми це вже до Білого дому, до президента Трампа донесли, що Росія б'є по американському бізнесу в Україні. Росія знущається над американським бізнесом. І якраз цей меседж ми до офісу, до президента Трампа доносимо, що просто ми бачили це на власні очі, ми показали кадри, які є. І ми чекаємо зараз реакцію президента Трампа, тому що це знущання Росією над американським бізнесом. Тому, я думаю, протягом наступного сьогоднішнього дня ми очікуємо реальну реакцію і будемо бачити, що буде. Тому що це не перший раз. Серед компаній Американської торговельної палати в Україні 53%, тобто більше половина протягом 4 роки зазнала або пошкодження, або повне руйнування. І це якраз цей меседж, що ми кажемо, що дивіться, наших б'ють американський бізнес в Україні, і не можна це просто мовчати. По-перше, Росія має за це все заплатити. За все, що зруйновано в Україні, Росія має за це заплатити. І ці кадри, які ми бачимо, коли дійсно горить американський бізнес, це вже ми чуємо. Мені протягом ночі писали з Вашингтону, що Це дійсно адміністрація зараз це чує, і ми чекаємо реакцію. Тобто ми чекаємо реакцію від Вашингтону на це, що відбувається сьогодні. Тому що ми вважали, що Закарпаття – це найбільш безпечний район в Україні. Ці кадри, які я вчора бачив, це дійсно показує, що загроза є. Ну і головне, американський бізнес. Ми зараз підписали угоду про фонд створення україно-американський, про це, що американські інвестиції будуть заходити. А Росія робить все, щоб американського бізнесу не було в Україні. І нам головне, щоб підтримати американський бізнес, підтримати цих людей. 2600 людей працюють на цьому заводі. Це одна з найбільших, це найбільший платник податків в Закарпатті. А це один з найбільших роботодавців. І ми якраз робимо все можливе, щоб це дійсно як Прометей з попілу став цей завод і якомога швидше, щоб знов запрацював, і щоб люди мали робочі місця, щоб податки були сплачені, ну і щоб місто жило, розвивалося.
Пане Андрію, ті кадри, які ми бачили, там, де руйновище, просто вигорілий цех, це, власне, і є все виробництво, чи це один з цехів? Тобто, чи компанія може зараз на якомусь рівні працювати, або ж вона зупинена повністю внаслідок цього удару?
Ну, Яна, це великий завод, тобто там є декілька приміщень. А оскільки ми вчора були, то пожежники не давали дозволу, тому що ще просто було вогонь продовжувався, і ми не мали можливості увійти в середину приміщення, і тому буде повна оцінка незабаром зроблена. І ми тоді зрозуміємо реально, наскільки швидко можна буде відновити і які частини приміщення. І я думаю, що ми спілкувалися з штаб-квартирою. Штаб-квартира знаходиться в Техасі, в місті Остін, Тексас. І компанія дійсно це об'єкт. І я просто хотів би, тому що що виробляли на цьому заводі? Виробляли кавомашини, кофеварки, тобто машини, з чого ви сьогодні прокидаєтеся, п'єте каву. І це йшло дуже багато на експорт. В Сполучених Штатах, коли люди зупиняються в готелях чи в домах, ці кавомашини, які є в Америці, вони made in Ukraine. Вони їх вироблені в Закарпатті, вони вироблені тут, в Мукачево. І це було виключно цивільне виробництво, це було виключно електроніка для кавомашин. І просто коли цинічно Росія б'є по виробництву, яке виробляє кавомашини, то це просто це дійсно тривожно. І ми чекаємо реакцію зараз від і президента Трампа, і Білого дому на це, тому що Україна відкрита для бізнесу, американський бізнес інвестував. Це дійсно сама ця інвестиція показує, що це одна з найбільших американських інвестицій тут на Закарпатті. І головне, щоб це продовжувалося. Ну і ми також готуємо американський бізнес до відбудови, до найбільшої відбудови в Європі, в країні в Європі з часів Другої світової війни.
Ну і досі ж насправді триває операція з ліквідації цих наслідків. Тобто там пожежа на заводі досі триває, уже понад добу намагаються загасити оцього голуба миру, який туди прилетів з Росії. Просто в адміністрації президента Сполучених Штатів була ідея про те, що американські інвестиції в Україну, американські компанії можуть бути частиною гарантій безпеки. Мовляв, Росія не наважиться атакувати американський бізнес. Ну от ми бачимо на власні очі, що це відбувається. Ви спілкуєтеся з американськими компаніями в Україні. Як вони після цього удару налаштовані?
Ну, головне, щоб були гарантії безпеки. Тут ці гарантії безпеки, це яка прем'єр-міністр Італії оголосила, що це має бути подібно до п'ятого артиклю НАТО. Тобто це має бути гарантія. Один за всіх, всі за одного. І тому що ми бачимо, що це не достатньо, щоб був американський бізнес, тому що коли Росія цинічно і цілеспрямовано, це була цілеспрямована атака по американському бізнесу в Україні. Саме ракети летіли на американський бізнес. І тому гарантії безпеки дуже потрібні. І це якраз ці, про що говорили. Тобто ще не пройшов тиждень від зустрічі в Білому домі, де був президент Зеленський, де були лідери взагалі з європейських країн. І про це говорили, тобто гарантії безпеки. І це ще раз підкреслює. І я думаю, що це, що ми були, це, що ми показали, просто в Америці це досить швидко побачили. І зараз чекаємо конкретну реакцію. Я думаю, що і Кіт Келлог, його приїзд до України, це також донесе, що просто меседж є, що б'ють американський бізнес в Україні, наших б'ють, і ми чекаємо реакцію.
Пане Андрію, дякую вам, що приєднались до нас. Це був Андрій Гундер, президент Американської торговельної палати в Україні, з яким говорили про удар по американському заводу у Мукачеві на Закарпатті.